Досить часто зустрічаю людей, які вимагають до себе поваги з боку оточуючих. Це може проявлятися як у вигляді відкритої вимоги, так і опосередковано, через ігнор, образи, взаємну зневагу, повчання і все в такому роді. Зазвичай люди, які таке роблять, розцінюють свою вимогу як щось, на що інші, в принципі, здатні. Вони вважають, що треба просто знайти правильний важіль або підкреслити свій авторитет, і інший тебе заповажає. Проте дуже часто вимагати поваги – це вимагати неможливого. Поясню чому. Повага – це водночас і певний стан, і спосіб сприйняття, і спосіб поведінки. Розумію, це може звучати дещо абстрактно, тому зараз поясню конкретніше. Простими словами, повага як за звучанням, так і за сенсом дуже тісно пов'язана з вагою. Тобто поважати іншого – це означає сприймати його як вагому людину, з інтересами якої варто рахуватися і до думки якої варто прислухатися. Причому це не обов'язково має бути саме таке раціональне, свідоме розуміння вагомості іншого, тому що повага може знаходитися на рівні емоцій. Хто не вірить, просто перегляньте відео, як різні види тварин, які живуть у зграях, реагують, коли приходить їх вожак. Або як домашні тварини реагують на хазяїв. Одразу невеликий спойлер, не всі домашні тварини поважають своїх хазяїв, ви це знаєте. А деякі навіть вважають себе домінантними особами. Повага як стан означає конкретні переживання, такі як концентрація на іншому, підвищена довіра, стриманість думок та емоцій і іноді навіть легкий трепет. Бо ми наче пригальмовуємо себе в присутності іншого. Це не страх і не підлабузництво, а радше, якщо висловлюватись дипломатичною мовою, психологічні заходи задля більш гнучкого психологічного простору. Відмінність зі страхом у тому, що ми від людини, яку поважаємо, не прагнемо втекти і врятуватися. Якщо ми дійсно когось боїмось, то можемо бути більш стриманими, щоб не нарватися на агресію. А тут ми більш стримані, щоб не втратити компанії цієї людини, бо ми в ній зацікавлені. А от як поведінка, повага проявляється у тоні, способі слухання, зворотнього зв'язку, у вияві реакцій і дотриманні правильної психологічної дистанції. Тобто повага, як суб'єктивно, так і об'єктивно, не є чимось однаковим для всіх. Повага у всіх своїх проявах формується на основі низки факторів, зокрема таких як особистість, характер, індивідуальність, цінності, традиції і так далі. Усе це визначає, кого людина буде більше поважати, а кого менше, як внутрішньо це буде сприймати і як буде це проявляти. Тому вимагати від іншого поваги, якщо він вас не поважає, а спершу це треба як мінімум довести, Це те саме, що вимагати від людини полюбити страву, музику чи спосіб життя, які людині не подобаються. Ну не можна просто захотіти і щось полюбити або розлюбити. Якщо людина когось не поважає в силу своєї системи цінностей, то це означає, що щоб по-справжньому викликати повагу у такої людини, потрібно або переробити її систему цінностей, або підлаштуватись під неї. А це взагалі надзвичайно складна і довга робота. І це точно неможливо зробити примусом. Виходить, вимагати поваги немає сенсу і навіть безглуздо, бо той, хто вас не поважає, не почне поважати просто тому, що ви так сказали. А вимагати поваги у того, хто вас і так поважає, може бути образливо для цієї людини і призвести до протилежного результату. Єдине, що може зробити людина, яка вас не поважає, це імітувати повагу, проявляти псевдоповагу зовні, на рівні поведінки. І в моменті це може вас влаштовувати і викликати ілюзію власної значущості. Ну от це ж я, правильно, це ж я змусив його себе поважати. Значить, я крутий. Але якщо це не випадкова людина, а хтось із вашого оточення, то така псевдоповага, фальш, рано чи пізно себе вичерпає. І ви будете просто дивуватись тому, а чому людина, яка на вашу думку вас поважала, вчинила так, як вчинила. Тому суть полягає не в тому, щоб вимагати поваги, а в тому, в першу чергу, щоб самим бути гідними поваги і зрозуміти, чи інший на неї взагалі здатен. І тут є багато підводних каменів, бо як мінімум у кожної людини своє уявлення про те, як саме слід виявляти повагу. У когось є відповідні навички, а в когось немає. Людина може поважати внутрішньо, але не вміти це коректно у вашому розумінні виразити. Або ж ми самі, в силу власних інтерпретацій чи упередженості, можемо зробити хибний висновок. А може людина просто в такому поганому стані, що не може зараз виявити повагу. Тому, щоб не зробити помилок, потрібно принаймні мати розуміння і готовність до того, що не у всіх спосіб вираження поваги такий, як у вас. Прояв поваги – це взагалі досить інтимна річ. Коли людина проявляє повагу у той спосіб, у який вона вміє, вона по суті говорить: ти для мене маєш значення, я готовий до конструктиву, готовий прислухатися і послабити свій психологічний захист. І сказати в такій ситуації: ні, ти мене не поважаєш, бо робиш це не так, як я того хочу. Ну, це як викинути подарунок на день народження, просто тому, що це не те, на що ви очікували.
Тому я вважаю, що спершу варто радіти будь-якому подарунку, якщо він щирий, а вже згодом можна краще пояснити людині свої уподобання. Зрештою, якщо інша людина вас поважає, це прекрасно, це чудове підґрунтя для спілкування та побудови стосунків. Якщо ж ні, то не вимагайте неможливого. За потреби просто обмежтеся проханням про елементарну ввічливість. Про випадки, коли людина вимагає поваги спершу до себе, не поважаючи оточуючих, говорити не буду. Гадаю, ви самі здатні дати цьому справедливу оцінку. У мене на цьому все. Діліться у коментарях, як ви проявляєте повагу, та задавайте питання. Також нагадую про свої соцмережі та можливість підтримки каналу на Donatello та BuyMeACoffee. Посилання в описі під відео. До зустрічі!